Друзі, всім привіт від мене і від моєї пушинки Пушка. От так, от так. Сьогодні свято церковне, медовий спас, якщо я правильно пам'ятаю. Село відпочиває, то я теж вирішила сьогодні відпочити. І хочу вам трохи розповісти, що у мене на городі робиться, трохи щось показати. От така у мене є цікава квасоля. Сьогодні я вже зрізала та заморозила на борщ взимку. Така у мене є квасоля. І ще п'ять сортів там на городі. Все потроху росте, вже є перші врожаї, я консервую багато. Це у мене такий рясний сельдерей. Тут звичайні баклажанчики. Я їх зрізаю, роблю лечо з перцюгою баклажанами. Це капусточка ще залишилась. Тут три вілочка, там далі. А це капуста салатна, лістова. Говорять, що дуже корисна і смачна, але ж я не дуже капусту люблю, тому вона тут більше як декор. Це різні мої томати. Я зараз всі вам покажу. Ці томати я всі верхушки зрізала, тому що незабаром буду їхати до Німеччини, до внуків, і мені не потрібно, щоб воно так дуже росло. Але, бачите, я тут багато вже врожаю зняла і маринувала. Це салатні такі сорти, такі дуже великі, мабуть, грам по триста. А це вже закінчується у мене такий чері сорт. До речі, дуже е, е, смачні, такі прямо вот послевкусие томатне такое сильне. І, мабуть, я на наступний рік знов таки посаджу. Тут у мене ще інші сорти. І З таким красивим тримачем це чорний принц. І це чорний принц. <laughs> З корони він у мене. Так, там у мене перці, ще капуста, це огірки. Огірків в цьому році було багато, ще є трохи, трохи бур'ян тут уже, ну то не страшно. Так, тут от ще декілька сортів квасолі. Я збирала е, таку спаржеву, стручки е, готувала, але зараз вже немає сил, то так воно росте і буду брати саме насіннячко. Так, на цій грядці. Так, зараз встану так, щоб моя тінь не попадала. Так, тут теж різні томати, баклажанчики. Дуже смачний оцей білий баклажан. Там звичайні сині. І це той самий салат. Він пізніше у мене проклюнувся. Ну і бур'ян. Зрозуміло, зрозуміло, що без бур'яна ніяк. Так, тут у мене така була больша, велика грядка з різних кабачків, цукіні, патісони. Ну, ще тут є багато. Дуже, зараз дуже швидко, швидко росте все. Я не знаю, з чим це пов'язано, але там був маленький кабачок ввечері, а утром вже виходиш, він вже такий здоровий, що тільки для курей. Тут теж є і кабачки, є тикви. Так, знову я так стала, що тінь моя передо мною. Це я зробила нову таку грядку, тільки-тільки посадила клубні, клубніку. Тут у мене альпійська горка, вона к городу не имеет отношения, відносин, але ж хотіла вам цей декоративний портулак показати. Так, далі що у мене? Ну, у мене ще є багато томатів.
Тут у нас э, такі э, тыквы, как они правильно называются, на суп-пюре я их беру. Миндальные или как они называются. Ну, в общем, они очень дуже солодкі і дуже смачні. Вот. Вже такі величенькі. Ну і ще багато-багато томатів. До речі, я прошу, хто знає хороші рецепти, як томати законсервувати. Ну, маринад я делаю, с маринадом проблем нет. А вот, может, какой-то салатик хтось знає, то буду вдячна. Коти тут бігають, вон, томати роняють. Ну, хороші такі, хороші томати. Я, мабуть, буду і сок робити. Мені до двадцять восьмого серпня потрібно по максимуму це все обробити, тому що буду їхати, як вже казала, до Німеччини. Так, це перці. Я вже їх декілька разів зрізала, тому що робила лечо. А це кавун, але, мабуть, нічого з цієї затії не буде. Ну, морква, буряк, солодка кукуруза. Все по всього понемногу. Всього потрохи є. От такий у мене город. Чекаю на смачні салати з томатів, з помідорів. Буду дуже вдячна. Всім пока!